Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Покажу вам помаранчеву, жовту, гарячу, таку яскраву, насичену барву квітів, які ростуть в мене і квітнуть протягом чи то від весни, від ранньої весни і, можливо, навіть до пізньої осени. Little Princess, ботанічний тюльпан. І ось досить незвичний, я би сказала. Ну, взагалі в мене тюльпани асоціюються переважно не з таким помаранчевим кольором. Ось, але ботанічний Little Princess якраз має таку насичену, насичену барву жовто-гарячу. Єдине, що під час квітування вона така дещо стає, ну, можна сказати, можливо, так брудно, так, трішечки як ніби брудно-помаранчева, а не така яскрава, яскрава, жовто-гаряча, як на початку квітування. Але, але це точно яскравий дуже представник ботанічних тюльпанів і далеко-далеко її видно цю красуню. Ще один тюльпан, звісно, вже не така яскрава помаранча, але, але, але це є серія Triumph Mango Charm, сорт даної краси, даного тюльпана. Так, розкривається він і буде такий ще світліший навіть, ніж зараз є на кадрі. А це, це взагалі-то, я не запам'ятала назва, назву цього сорту, але він, він з цікавих, з цікавих тим, що спочатку він буде жовтий, чи то був жовтий, а потім він стає отаким насичено помаранчевим, жовто-гарячим і от таким, ну, аж, аж глибоким, аж не віриться, що він от е, міняє наскільки помітно і наскільки так відчутно змінюється колір цього тюльпана. Цікавий, цікавий. Люблю я його в варіанті як початковому жовтому, так і точно в цьому яскравому. Дуже гарно додає, ну так, яскравості і радості в весняний сад під час квітування масового тюльпанів. Азалія, азалія Клондайк, теж в мене є про неї окреме відео. Вона вже цікава навіть на етапі ще таких пуп'янків. От видно по пуп'янкові, що це буде щось таке яскраве. Звісно, що коли я її купляла, я вибирала, там було наявно кілька сортів, і я вибирала ось тих сортів, які були. Там були теж певні світлини, та й в мережі можна знайти світлини, і ось та. Бачила я, що дуже насичений такий має бути помаранчевий колір, але він не, не протягом всього квітування є такий насичений. От Пуп'янок, та, дуже-дуже-дуже, аж навіть червонуватий якийсь. Потім розкривається квітка, і квітка, так, вона не є аж такої насиченості, як пуп'янок. Хоча, якщо подивитися на пелюстки, то, наприклад, верхні, вони є світліші, бічні пелюстки, вони є з тою червонуватістю, насиченістю. Звісно, що дуже ще залежить від погоди, від дня, скільки квітка розкрилася і тримається на кущеві. Це все теж додає, ну, таку цікавинку, і, звісно, що тому ми і так милуємося то, нашими різними рослинами, бо якби вона от розквітла і все, і ніяких змін, так, звично, можливо, можливо би вже було, там тиждень-два тримається, ніякої загадковості не додає, але ні, тут якраз точно загадковість, бо в сонце одна, після дощу інша, перед заходом теж інша, і під час квітування теж може барва висвітлюватися, а може навпаки набувати якоїсь такої ніби засмаги. Тому то це все додає цікавинки, і хочеться висаджувати все нові й нові рослини або нові й нові сорти тих рослин, які вже в нас ростуть. Кримський самоцвіт – це вже троянда. І ця теж, ця красуня, ну це просто неймовірна загадка, неймовірна загадковість. Вона може показувати дуже-дуже-дуже мінливу барву, і ви це побачите. Спочатку вона наскільки така насичена, такий глибокий, жовто-гарячий, ну просто аж ніби гарячий, гарячезний колір. Така глибина, і ти аж думаєш, ну як, як отакий колір може бути, наскільки він глибокий, насичений, дуже-дуже гарний. Потім проходить кілька днів, і ось він висвітлюється, помітно висвітлюється. Ну як висвітлюється? Звісно, це далі барва насичена. Єдине, що вона от основна вже тут переважає чітко жовта. А оця жовто-гарячість, оця помаранчевість, насиченість, вона лишається по краю пелюсток. Але все одно її дуже-дуже помітно, цю квітку, бо тому що колір все ж таки і далі є такий яскравий. Ну і, в принципі, назва теж містить в собі та оцю загадковість, що самоцвіт він може вигравати різними барвами при різних умовах. Ось тут взагалі вже той самий кущ, те саме суцвіття, а вже основна барва стала червоною. Так? Майже всі квіти, вони більше почервоніли. І десь там з середини ще провидняється жовта барва або помаранчева. Ну, це дуже цікавий, дуже цікавий сорт своєю мінливістю.
І кажу, навіть чи то насичений, чи то трішечки вже такий змінений, все одно він притягує до себе, хочеться дивитися, заглядати. Дуже цікавий сорт і цікава барва насичена. Ще одна яскрава представниця цієї жовто-гарячої, насичено-помаранчевої барви, і причому української селекції, це є золота осінь. Тут барва, вона мінлива, але вона міняється з помаранчевої в коралову. Тому тут на всіх етапах в мене немає її світлин, але ось якою вона може бути найкраще, вона мені найбільше, вона мені подобається і показує якраз свою цю помаранчевість, це коли вона починає розкриватися. Хоча і під час розкриття видно, що в неї ще є з основи проглядається жовтуватість, чіткий жовтий колір. Але от під час квітування, коли вона вже розкрилася, розкривається вона дуже швидко. Це не з тих сортів, не з тих квітів, що поволі поступово розкриваються. Вона може розкритися навіть за півдня. От зранку я, наприклад, встигла зазнимкувати, її ще тільки от починався відгортатись пуп'янок, а під вечір вона вже може навіть в залежності від погодних умов і облетіти. Ось, тому досить така швидкоплинна краса на цьому кущеві, тому треба встигнути так, насолодитися, зловити її відтінки. А відтінок то може мінятися навіть до такого коралового, коралово-рожевого. Ну так, досить-досить, якщо порівняти, як вона починає квітнути і як вона відцвітає, то це досить такі різні барви виходять. Ще одна гаряча, пригаряча, жовто-гаряча барва в моєму саду – це Summer Sun. Я думаю, вам цей сорт знайомий, принаймні чули, якщо не росте у вас, то швидше за все, що ви чули або бачили. І так, я коли вибирала там в якомусь році, мабуть, там в двадцятому я це садила, листала каталоги перед тим сезоном, і звісно, що ця краса, ну вона не може не, просто не потрапити в поле зору, і на ній не може не прикуватися погляд, все-таки вона дуже насичена, і світлини вибирають такі дуже насичені, і така вона і є. Вона може дещо потім під час квітування, вона може ставати такою корал-, кораловішою, але все одно це буде насичений-насичений колір. Але, звісно, коли вона тільки розкривається, це така глибина глибин.
І це дуже цікавий колір, бо в мене от, ну, нехай зараз росте поза двісті троянд, але через мій двір перейшло, ну, я думаю, сортів десь до півтисячі. І, відповідно, оця, оця от яскравість, ця насиченість така, ну, вона дуже-дуже запам'ятовується, вона дуже помітна. Ось, і там, і так якраз підходить для тематики цього відео цей колір цієї троянди Summer Sun. І ще одна дуже-дуже яскрава Orange Dawn, це є витка троянда, і ось вона, вона на, на певному етапі квітів і при погодних умовах вона теж може бути такою приглушеніше, приглушеніше, кораловішою, так? Але може бути, ну, такою, не такою, як Summer Sun, ні, в неї зовсім інший відтінок цієї жовто-гарячої барви, але теж дуже-дуже насичена, її дуже звідаля видно. І ось я надію, що кущ в мене підросте добряче протягом цього сезону нового. І вона витка, вона має бути височенька і буде дуже помітна, дуже-дуже от яскрава така теж цікавинка може бути в саду. Хто любить, звісно, яскраву барву, мені от хочеться. Щосезону я намагаюся щось таке, мабуть, що посадити, знайти таке щось яскраве-яскраве, хочеться мати і таке в своєму саду, щоб приковувало погляд, притягувало погляд. І, як видно, в мене досить мало все ж таки рослин в цій барві. Цікаво, які у вас, які то ще. От я навіть думала, що ж то мені ще досадити в цій барві. Хай не трояндове, та? А щось таке то з інших, інших рослин. Буду дуже вам вдячна, що росте у вас в цій яскравій помаранчевій барві. Або, наприклад, те, що ви помітили і вже собі вирішили, що теж треба посадити, або мрієте посадити і знаєте, що є така рослина. Тому так, дякуватиму вам за підказки. Всім до наступних відео і па-па!